А хіба ви не чули, що Христос сказав навчити того, що Він заповідав людям, людей, і щоб вони не міняли нічого з того? І коли питаєшся в людей, а ти знаєш заповіді Ісуса Христа? Знаю. І починають говорити про заповіді, які дані були Мойсею для єврейського народу. Я говорю про заповіді Ісуса Христа, тому що Він чітко говорить. Послухай, мої заповіді зберігайте. Тобто мої, Він не говорить заповіді Отця. Так, Отець і Він одне і те ж. Але Він говорить про якісь нові заповіді. Так, про нові, тому що одну з заповідей любові Він каже, даю вам нову заповідь. Для кого? Та для церкви своєї. Яка це заповідь? Любіть один одного, як я вас полюбив. І відразу стає явним, як люблять католики, православні і протестанти один одного. Явно виконавці заповіді, але заповіді Антихриста. Ти головний католик, католицька віра, вона сама старша віра. Ти от твердий католик. Ні, православні. Православні – це вони вийшли з католицизму, бо вони не погодилися з тим всім блудом, який католицизм чинив. І правильно, ми правильно славимо. Чому ви славите? Давайте подумаємо. Чим ти славиш Бога? Або протестанти, які часто звертаються і в себе навіть в церквах вішають тих десять заповідей Божих, які були дані в старому заповіті для виконання, щоб хоч якимось чином зупинити гріх, тому що й виконати їх ніхто не зміг. А ти чув, що Христос сказав зберегти Його заповіді і навчити людей їх? Це ми і робимо на християнських зустрічах. Тому ще раз і ще раз, можливо, я вам надоїв, але якщо ти не підписишся, ти не будеш знати, про що говорив Христос. А ми говоримо правду.